Вітаю, вітаю, друзі! Доброго всім раночку, дня, хто коли дивиться. Е, приїхали на тест ще декілька порід катікули. Е, ці вже на підложці на німецькому такому сланці. Е, це новоділи, але новоділи вони також різні. Я просто хочу показати, там в фотках буде видно. Я не знаю, на відео, мабуть, не буде видно. Тут гранати прямо, ну, великі. А це білий катікул, це бритвений Petit White, там, чи який там шар. Ну, то, то така справа, то вже там їх, їх шарів багато, і вони дійсно відрізняються. А, давайте. От, оцей класний такий, як, як мусатик. Ця порода дуже швидка. Я її тігріс називаю. Вона прям для ножів як розрахована. Тому що багато хто на катікули дивиться, шукають чисту породу, мілку породу, але то все дань бритвам. Для ножів треба отаку породу, грубу. Отакий би знайти повноформатний камінь, я був би дуже щасливим би. Тому що хто займається бритвами, той щасливий був би отой другий камінець в повному форматі знайти. І то, що кажуть там, новоділи, староділи, ви розумієте, що вони зараз все одно ріжуть е, скали. І там потрапляються е, і такі е, тріщини, ну, в смислі, прошарки катікулу, і такі. І сказати, що це не старовинний шар, ну це бред сивої кобили. Дуже агресивно. Ну, а цей, понятна справа, це мілкіший, але не менш швидкий. Це такий прям доводочний. Оце, до речі, я люблю оці шари Petit White. Ну, або який він там, я не буду прям сперечатися, якщо хтось визначає їх набагато краще. Е, я люблю за що? Вони мілко-мілко-мілко абразивні, але дуже абразивні. І зразу, зразу, зразу такий прорізний, як я це називаю, різ. Класні зразочки. Е, Получається, що... Зараз я спробую витерти.
Ну і понятно, що можна суспензію наводити, ну, до сумасшествия доводити не будемо, але образно сразу, сразу вибивається. Можна на, на більш мілких таких, тобто тут прям розвели, тут і бритву можна доводити, і що завгодно. Ну, або зробити собі отакі притирчики, щоб вже доводити. Це я як основу використовую зразки для кухонних стільниць. Кварцити або керамічні. Ну, в даному випадку це кварцит. В нього ця сторона відполірована. Вони калібровані, дуже мілкі, дуже рівні. Тобто на них можна спокійно отак от доводити ножі, використовуючи різні суспензії. Ну, можна замилити кромку, я може і замилив кромку, а можна отримати ріжучий, дуже ріжучий результат. Ця, ця видає, це відчувається, що мілкіший, але при цьому абразивний зразок. Тобто їх можна пускати один за одним. Хочеш агресивного різу, отримуєш після тигрового катікулу. Хочеш більш ніжний різ, бери світлий. Ех, ти йому. Ну і все, і виходить, що шикарно ріже. Так що отакі мусатики, слурики можна спокійно використовувати і не слухати нікого, що раніше дерева були високі. Да, в деяких випадках там вашити, арканзаси, вони дійсно е, сучасні не працюють, але тому що то інша порода. Тут виходить, що це все ж таки гранатові породи, і навіть в сучасних зразках це від якраз Арденс Катікул, бельгійського е, ну, видобутчика, як це правильно сказати. Е, тут можна зустріти і зрощені, і склеєні, і там, там дев'яту породу, там шосту породу, чи яка вона там іде. Це не важливо. Це важливо, що кожний буде зразочок працювати по-своєму. І е, досвідчений заточник просто буде розуміти, що за чим пускати і навіщо треба. Цим е, в кінці підчистити, щоб не завалити, цим можна і затачувати, тому що цей е, шар, е, ну, можна сказати, це наполовину Б Б В. Тобто для ножів навпаки треба отакий от шукати зразок. Такий теж може бути, але я ж кажу, це як суспензію. Не так, як там заточники кажуть, що порошочку можна насипати. Навіщо порошочку десь доставати, купляти, якщо можна спокійно взяти, воно собі навести на любій рівній, однорідній поверхні і отримувати результат за, за три копійки. Таких зразків якісь кераміки або ще щось можна знайти, кожен може знайти, просто треба трошки зайнятися цим. А отаких слуриків теж можна придбати е, різних декілька штук і мати собі такий е, доводочно-заточний е, сет за копійки. Е, да і просто, ну, ну от, чим це? Мені, мені цього, наприклад, мусатіка ось впер в руку е, достатньо з головою. Скільки його тут? Ну, десять сантиметрів, да? Пушка. Не бачу ще необхідності чогось. На ньому можна... Понятно, це, це не формування кромки, це мається на увазі е, фінішні етапи е, загострення. Коротше, Coticule е, дуже класний абразив. Коли всі розмовляють про якісь японські абразиви, всі забувають, що в Європі є е, Б Б В і Coticule, котрі е, дійсно дуже агресивні. І ще багато-багато е, лінедвалів і всіх інших абразивів, котрі, ну, для ножів так точно е, можуть бути попереду планети усієї. І тут не треба казати, що ті погані чи ті погані. Це просто різні абразиви, ними треба вміти користуватися, і все буде бенч. Усім приємного дня. На зв'язочку, друзі. Приєднуйтесь до Гострої школи в Телеграмі, підписуйтесь на канали в Ютубі, в Тіктоці. Буду радий відповісти на любі запитання. Далі буде. Всім мирного неба. Пока, друзі.